Хочу показати вам ще одну новиночку. Дивіться, ми зараз розглядаємо варіант відшивати ось такі кухонні рушнички. Чим вони будуть чудові? Тому що вони вафельні. Щільність звичайного такого вафельного рушничка зазвичай, відкрию, зараз вам покажу, зазвичай сто шістдесят, максимум двісті вісім. У нас буде щільність тут двісті п'ятдесят грам, тобто це так, та, така сама тканина, як ось ці ми літні покривальця відшиваємо. Зараз поставлю на паузу і засніму вас, вам їх в розгорнутому вигляді. Кольори будуть різні. Це ми попередньо пробну таку зробили партію, відшиємо із кружавчиком варіант, ось так, бачите, і з ось такою бірочкою буде ще один варіант. Кольорів буде багато, комплектації також ми по-різному складемо. Ще поки ціну не рахували, як сам рушничок, у нього розмір сорок на шістдесят, такий величенький досить. Ось варіант з бірочкою. Показую вам, ось так бірочка пришита, тут все гарнесенько, як завжди, все, все підрублено, все чудово. І зараз покажу вам ще варіант з кружавчиком. Ось такий рушничок з кружавчиком, натуральне кружево, ось тут пришиваємо ми. А, і ще саме головне, що зручно, дивіться, ось таку будемо петлічку ставити, для того, щоб коли ви хочете підвішати рушничок, він буде дуже гарно ось так на кутик звисати. Бачите, ось так прям лягає дуже ідеально, якщо за цю петлічку. І в цьому також. Тобто більш такий сучасний варіант, мінімалістичний, ось цей. І хто любить прованси, от такого плана, можна брати ось цей класний. Кольорів буде у нас багато, всі ті кольори, які у нас є, вафельне ось таке полотно, будемо відшивати.